Доброго дня, любі друзі! Я рада вітати вас на каналі Хижнянської філії з відеорубрикою «Звичаї та традиції нашого народу». Сьогодні хочу поговорити з вами про одне з трьох важливих свят різдвяного циклу – свято Водохреща. Напередодні Водохрещів святкували щедру вечерю або голодна кутя. Цей день зазвичай був пісний, тому на столі були пісні страви – риба, вареники з капустою та грибами, млинці, пироги з ягодами, пісний борщ і обов'язково кутя та узвар. Після вечері діти вибігали на двір проганяти кутю. Вони бігали круг хати та приспівували: «Ходи, кутя з покуття, іди узвар на базар, а ви, паляниці, лишайтеся на полиці, а ти, дідух, на теплий дух, аби скинути кожух». Уже пізно ввечері, коли добре стемніє, виносили з хати дідуха, який ціле Різдво стояв на покуті під образами. Дідуха виносили в сад та спалювали, пускали теплий дух з надією на добру теплу весну, аби швидше скинути кожух. Попіл з дідуха виносили на город, щоб огірки родили. Залишки куті в цей вечір уже не залишали на столі. Господині виносили її курам, аби кури добре неслися. А щоб добре неслися кури, кутю несли із свічкою, казали зробити курам присвіт. Опівночі перед водохрещами вода в ріках хвилюється та набирає цілющої сили. Вранці, після богослужіння в церкві, весь люд ішов до річки, де вже була прорубана велика ополонка у вигляді хреста. Після короткої відправи священник опускав хрест у воду, і вода вважалася освяченою. Після цього всі люди набирали воду, хто в глечики, хто в пляшки, і несли додому. Йорданську воду зберігали за образами для особливих випадків. Нею вмивалися від пристріту, вмивали немовлят від лихого ока, давали напитися хворим чи недужим. Існує чимало прикмет та повір'їв, пов'язаних зі святом Водохреща. Назву вам такі основні. Якщо в цей день іней на деревах, то гарно вродить садовина та хліб.
Якщо на Водохреща день сонячний, чистий, гарний, то хліба вродять чисті, без шкідників. До Водохреща не дозволялося ходити прати білизну на річку. Вважалося, що за білизною в річку вскочить нечиста сила та споганить воду. Не дозволялося молодицям і все Різдво по воду до криниць ходити. Їм воду парубки носили, за що молодиці після свят парубкам ставили могрича. На другий день після Водохрещ Івана Хрестителя або посвятки, закінчення різдвяних свят. Цей день вважався жіночим. Жінки збиралися по кутках чи по родинах, ставили на стіл смачні наїдки, горілку, наливку, пригощалися, співали веселих пісень, жартували, казали: тільки мені й притики, що починки превеликі. Тобто завтра уже треба буде братися до звичної роботи – прясти, ткати, шити сорочки. Дівчата виставали з запічків обичайки, бо вже завтра треба братися до вишивання. Різдвяні свята закінчилися. З надією на добро та на щедрий урожай. Дозвольте й мені побажати вам миру, добра, здоров'я, благополуччя, якнайскорішої перемоги.